Дожали ми все-таки в нашому доміку пічку і вияснили, скільки треба все-таки огнеупорних кирпичів. Зараз вам покажу, що із цього вийшло. Яка гарнюня пічка своя власна. Ну, дивіться, яка красота, пожалуйста. Все, по нормам Радянського Союзу, ГОСТ, тема, схема. <laughs> Тягу вже провіряли, вже тут підпалювали на ньому, глиною, все на глину посадили, щоб, коротше, воно не, ну, не перегрівалося. Нижня частина зробили з обичного кирпича. І а тут от всі тридцять чотири кирпича, один остався. тридцять чотири кирпича. Як казав наш Міша, стільки треба було, коротше, тридцять чотири, так воно і пішло. Тобто ця зона сама гаряча, тридцять чотири кирпича треба. Ходиків ніяких немає, все йде сюди, ось напряму. Тут буде трошечки вище підніметься ще і наверх буде йти труба. Ну, а тут буде невеличкий пристіночок, такий нам раз, бах, і тут такий пристінок теж. Тут двері, ну дверей, мабуть, не буде. А от сама пічка, бачите, ще й тут, якщо там треба буде ноги погріти, якщо замерзнемо, можна буде туди, для кота місто буде красиве тут, ну отак от.